Не летять у сади лелеки. Залишились далеко давно. Може бути, курли недалеко. Дзьобом пташка постукав в вікно. Не летять у розбомблені хати, і журавка не сяде в гніздо, бо до миру ще хоч недалеко, та бояться птахи все одно. Чорним снігом закопчує хмари, по землі нашій бродить чума, чи русні захотілось до пекла, може, в душах їх люта зима, вся земля наша стала до бою. Від навали лихої орди, міцно ставши, тримаємо зброю, від мерзоти замкнувши ряди. Вірю, тиша і мир буде в світі, перемогу здобудем в бою. Прилітайте ж додому, лелеки, в Україну, домівку свою. Слава Україні! Разом переможемо!